На Вінниччині волонтери друкують для оборонців лоадери на 3D-принтері. Волонтери з Немирова, що на Вінниччині, друкують на 3D-принтері лоадери для заряджання магазину автомата Калашнікова. Почали виготовляти їх на замовлення військових, роблять двох видів. Придбати волонтерам принтер допомогла ГО «Солдатська куховарня». Гроші збирали через соцмережі. Робити лоадери розпочали місяць тому на прохання військових. Заряджувач для магазинів АК друкують двох видів. Це під калібр 5,56 на 45 для натовської зброї, інший вид 5,45 на 7,62. Якщо споряджати магазин руками, то це досить важко, особливо коли стоїть завдання спорядити велику кількість магазинів та швидко. А ці заряджалки пришвидшують цей процес, бо пальці не втомлюються і швидкість набагато швидша. Саме такі лоадери використовує піхота. Усі комплектуючі друкує на 3D-принтері. Програмне забезпечення надає волонтерська організація «Друк Армія», спільнота українців, яка виготовляє все для воїнів Збройних сил України. Розхідні матеріали купують за донати. Військовим відправляють заряджувачі поштою. Найчастіше їх просять на Донеччину, Запоріжжя та Південь. Також у планах волонтерів друкувати на цьому 3D-принтері корпуси для дронів.